Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. У мене сьогодні один лише вихідний на тиждень по роботі, тому вирішив я зібрати весь урожай, який тут залишився. Залишу тільки декілька яблук на сорті Gold Rush, аж туди до листопада місяця. Оце зараз на екрані сорт Моді. Десь на ту суботу у нас уже перші заморозки обіцяють. Тому буду помаленьку собирати. Дуже гарний сорт. На сонці прямо ж такі аж чорні. Ну, те, що, бачите, ось не попало сонечко чуть-чуть, то таке жовтовате. Пробував я ці яблука, вони вже падали. Декілька штук. Смачні, але на, на цей момент вони ще мають трошки кислоту. Ось взяв стільки ящиків, там ще в машині лежать. Можливо, я трохи і забагато їх узяв, але хай краще будуть лишні, як потім бігти по додаткові. Тому зараз я це обриваю і по кінцю, як обірву ось цей сорт, зараз покажу, що в мене вийде. Закінчив за п'ять хвилин я цей процес. І в мене вийшов ось такий здоровецький ящик. Зразу почав збирати ось такі менші. Бачите, цей менший, трошки він вищий, але він менший. І бачу, що дуже з горою наклав, тому переклав. І получився в мене ось такий хвайний результат. Зараз нема в мене під рукою вагів, ну, яблука такі зачотні. У долоню ледь влазять. От де було одненьке на сонечку, то воно таке аж чорне. А де висіло по три і навіть по чотири, то ось вони так один до одного, бачите, получились не закрашені. Ну, ось таке. Так, ну що ж, переходимо до іншого сорту. Наступний сорт, більш за все, це буде горець. І в когось я дивився відео на той час, як у мене горець був полосатенький. І знаєте, в магазині я теж зустрічав, що він полосатий. Але чомусь у моїй місцевості він ось так закрасився. Можливо, це якийсь пересорт, але він дуже схожий на цей сорт. Я його дуже слабо проріджував, тут ось по два яблука висить, тут ось цілим кублом висить. Гілочки отакі понагиналися. Ну, яблуко дуже прикольне. Зараз знайду, можливо, якесь да спробую. Чи це воно. Тут таке якесь висить, ось бачите, одненьке недоразвите. А ну зараз посмакую його. Так, що можу сказати? Яблуко солодке, але саме оце, воно таке дуже сильно чувствується оцей крохмал. Я думаю, що воно треба, щоб полежало. Ну, я це доїм зараз і зберу ось цей такий файний урожай. По закінченню також покажу, що в мене вийшло. Так, наступний сорт я обірвав. Також зайняло це у мене хвилин п'ять.
Ось такі файні яблука. От інтересно, у цього цікавого горця тут такими плямками йде воно. А десь було одне полосатеньке. Ось таке, отаке воно має бути, ось, бачите, полосками. А ось в нашій місцевості в Житомирській області воно сильніше забарвлюється. Але, бачите, тут ось зелений, йому можна було ще дати тиждень повисіть. Але, на жаль, в мене більш не буде часу. Тому, ну, теж ящик получився. Це приблизно два відра. Так що переходимо до наступного сорту. Наступний сорт менше загружений, але яблука також мають дуже гарний вигляд. Я зразу думав, що це, можливо, ліголь, але тут впало одне яблуко, я його спробував, і це вийшло, що це не ліголь. Щось дуже воно схоже оце на Джонатан або на Ред Топаз. Ну, хай вони достигнуть, їх небагато тут, десь до десяти штук, можливо, навіть менше. Ну, побачимо. Так що поки що обриваю, тут навіть не буде що показувати в ящику. Наступний сорт мав бути топазом, але він чимось схожий на той попередній, що там декілька штук. Єдина відмінність між цими двома сортами, що це дерево по-іншому трошки формується. Тут крона така більш широка, а в того крона така, як знаєте, як тополька. Тому зараз також я обриваю і по закінченню покажу, що воно тут. Можливо, навіть посмакую якесь одне саме менше, щоб сказати, який смак на даний момент у ньому. І, мабуть, я так дивлюся, що це, цю яблуню треба обробляти кальцієм, бо ж, бо ось одне яблучко, бачите, яке попадає із плямистістю. Так, що ж, обірвав я вже яку там четверту яблуню, і получився ось такий результат. Ну, а зараз оце яблучко із такими плямами я попробую посмакувати. Яблуко солодке, кислоти майже нема. Має таку трохи жовтовату м'якоть і дуже-дуже сочне. На даний момент його кусаєш, як, як стакан соку випиваєш. Таке трошки хрустяще на даний момент. Ну, дуже смачне. На даний момент їх можна вже споживати. Я думаю, якщо вони ще полежать, то будуть вообще, смак буде бомбезний. Так що переходжу до наступного сорту. Наступний сорт, бачите, навіть сам уже відпадає прямо в руку. Це вважається осінній сорт, сорт Пріам. Хтось за цей сорт писав мені.
в попередніх відео, що він поперещеплював весь цей сорт. Там буквально в інтернеті одне відео є на цей сорт. Інформації там, звісно, маловато, але була там така відповідь, на що схожий смак цього яблука, то написали, що ну, Лігол і Чемпіон, це щось смак буде між ним. Ну, попробуємо, хай він трошки полежить. Не знаю, я вже стільки насмакувався, що вже я зараз його смак все одно не пойму. І схоже, я навіть можу вже сьогодні й не обідати. Я вже яблук наївся. Так що зараз, ну тут небагато. До речі, ну скільки тут більше, чуть-чуть більше, може з десятка, може й десять. І зразу покажу сорт Райка. Тут у мене три яблучка, я їх, мабуть, зразу і зорву. Сорт Райка. Це, наскільки я пам'ятаю, було схрещено Чемпіон із сортом Катька. І вийшла Райка. Така цікава історія. Так, ну я їх буду класти сюди, вони відрізняються в один. І також сюди ще й в цей ящик зірву Фуджі. Там в мене також сигналочки. До речі, оце все врожай на чотирьохрічних деревах. Я знаю, що в мене є тут двадцять шоста підщепа, і оце деревце більш за все, ця яблуня на двадцять шостій. А є деревця, я також думав двадцять шоста, але вони чуть більші. Ну, можливо, від землі залежить. Туди-сюди чуть, може, кращий ґрунт. Ну, цікаве яблучко таке продовгуватеньке. Ось так, скільки тут. Ну, більше з десятка. Бачите, яке, який врожай. Ну, це всього лиш сигналки. Так, і перейду ще до сорту Фуджі. Вони також відрізняються від всіх інших. І на даний момент Фуджі дуже схожа на сорт Флорину. Ось бачите, такі. У мене вони так закрашуються гарно. Ну, Флорина по листю зовсім відрізняється. У мене Флорина на другій дільниці. Ось чотири яблучка. Хай вони так і будуть в одному. Тут видно ось де вони. Три таких, чотири таких і пів відра таких. Переходимо ще до одного сорту. Оце у мене сорт Gold Rush. І це дійсно він схожий на цей сорт. У мене, бачите, він такий навіть з бочком розоватеньким. Але я хочу, щоб вони повісили у мене аж десь туди вже до морозів.
Ну, яблучко невелике, грам, мабуть, п'ятдесят, а може і менше буде. Там ззаді ще одненьке сховалося. Тому, а зараз я перейду ще обірву. Декілька там плодів у мене є. Ще сорту Ренет Симиренко. На другій дільниці яблуня у мене дуже пошкоджена. Не знаю, чи вона, як там кажуть, викарабкається. Таке слово є. А тут ось є пару цих Симиренко. Для мене це один із найсмачніших сортів. Скільки тут? один, два, три, п'ять яблук. Ну і по закінченню зараз покажу, що в мене вийшло з цієї дільниці. Груші я обірвав. Тут були у мене е, ноябрьська, яблунівська, ще якісь там не пам'ятаю, киргизька зимова трошки раніше, а сьогодні ось з яблучками займаюся. Так, ну на цьому все будемо і закінчувати. До речі, це деревце трьохрічка, перше плодоношення. Ну, таке п'ять яблучок, я ще тут трохи їх пронормував, їх було штук десять. Попарно висіли, я залишив тільки по одному. Показую общий результат. Ось така кількість вийшла в мене. І ще два ящика Golden Delicious, які батьки обірвали десь першого жовтня. Поділилися, два їм осталося, два брату, а два мені. Якось так. Ну, а потім ті, що достигнуть, то я також їм принесу на дегустацію. Також наберу два ящика різноманітних таких, буде таке яблуневе асорті. На цьому на сьогодні в мене все. До наступної зустрічі.